Вітаю всіх! І так, на свіжу новину. На свіжу новину подивимось трошки. Загрози з Білорусі анонсуються. Влітку 25-го року. Чи дійсно будуть загрози з території Білорусії? Чи дійсно будуть загрози з території Білорусії? Так, вони є. В принципі, це нормально, що вони є. На дні колоди повішена карта жертви. Вони є, ці загрози. Повторення ситуації. В принципі, якщо казати про повторення ситуації, це нагнітання небезпеки і все, що було, пам'ятаєте. Я навіть тоді була у Львові на той момент. Тепер, для кого ці загрози? Найбільші загрози для кого? Для якої країни ці загрози з Білорусі влітку? Це Україна, це Польща, це країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія. Тепер, дивіться, поки що країни Балтії відносність ситуації, так, але не на 100% однозначно. Україна, звісно, що так. Україна так, під загрозою. Прикордонні області. Українські прикордонні області. І Польща, що в нас? Польща також. Провокації можливі, Польща. Ну, Польща провокації. Тут чомусь Зеленський випадає, ну може вказати. Знову ж таки, на дні колоди четвірка мечів. Це не тільки такі загрози є, це ще пауза і роздуми. Що робити, як краще робити? Пауза і роздуми. Враховуємо це. Враховуємо. Ну, дивіться. Які загрози з сторони Білорусі влітку 25-го року на прикордонні області для України? Просто на прикордонні області для України з Білорусі. Хто межує? ДРГ. Відразу скажу ДРГ. Вночі лізти будуть. Кінцевий результат який у нас? Що мені тут випадає? Ну, концентрація військ без руху. ДРГ, намагання провокації, але концентрація військ без руху, і це буде нагнітання, скажімо так. Звісно, не буде так, як є з сторони Росії, з сторони Білорусі такого прям не буде. Але все-таки треба враховувати дії, що можуть посилитись також обстріли. До речі, це буде окреме питання.